У Житомирі через аварію на тепломережі три багатоквартирні будинки без теплопостачання. Про це під час брифінгу для журналістів третього листопада розповів заступник Житомирського міського голови Сергій Кондратюк.
На даний час не опалюється у нас е, це, це три будинки по вині теплокомуненерго. Це виконання ремонтних робот, аварійних ремонтних робот на Майдані Короленка чотири, е, це Князів Острожських шістдесят чотири і житловий будинок Київська шістнадцять. Всі три будинки обіцяють, у нас був виконана робота і запущена або сьогодні, або максимум завтра. Деякі будинки у нас не опалюються, враховуючи аварійну ситуацію в самих житлових будинках, на внутрішньобудинкових мережах, таких як, допустим, Київська сто дванадцять, сто чотирнадцять, там виконуються аварійні роботи саме на першому поверсі, виконуються роботи комерційної установи. Ми маємо проблему по, ну, як ми говоримо, по заповітрянням системи в таких будинках, як Довженка п'ятнадцять, Мазепа чотири, Мазепа чотири там, і Майдан Путятинський один дроб шістдесят три.
За останню добу до Житомирської міськради надійшло двадцять шість скарг з приводу неякісного опалення. Куди слід звертатися житомирянам у подібних випадках, пояснює Сергій Кондратюк.
Ми розбираємося, з якої причини. З причини теплокомуненерго це одне питання, займається наше комунальне підприємство саме. Якщо ми бачимо, що це питання з, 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 по, по, по аварійним мережам або по випуску повітря безпосередньо саме в, в наших житлових будинках, то ми звертаємося до управляючої компанії, безпосередньо до голів О С Б Б. Обов'язково, скажімо так, саме, всі питання, які стосуються неякісного опалення, ще раз звертаємося саме до диспетчерських служб управляючої компанії, до служби п'ятнадцять вісімдесят для того, щоб саме взимку ми вийшли з нормальним навантаженням наших житлових будинків по гідравлічному тепловому режиму.
Газу на опалювальний сезон у Житомирі має вистачити, запевняє Сергій Кондратюк.
Місто Житомир має договір з НАК «Нафтогаз України» стосовно газу на весь опалювальний період в режимах, в об'ємах минулого року, тому на опалювальний, на опалювальний період нам газу повинно вистачити. Договір у нас до тридцять першого березня наступного року.